Так, що таке банківська таємниця і як вивести ту тисячу ЗЕЛЕНСЬКОГО просто на карту, щоб користуватися, розкажу в кінці відео. БАНКІВСЬКА ТАЄМНИЦЯ порушується, коли ви оформляєте тисячу гривень від ЗЕЛЕНСЬКОГО. Як саме? Ви свої дані маєте, е, передаєте в банк, коли оформлюєте карточку, так? Так, і паспорт, код, всі ваші дані, але з, за межі банку ці дані не виходять. Коли ви порушуєте ці, цю банківську таємницю, то можуть вони вийти далі в податкову е, чи на інше. Два аспекти – це фінансовий моніторинг і податкова. Кому це важливо? Важливо тим, які роблять якісь мутки або з грошима, або гроші криптовалюту, криптовалюту на карту роблять, і там великі суми. Якщо це пенсіонери або звичайні люди, які отримують заробітну плату на карту, це їх не стосується, можете не боятися цього. Так, і чим це грозить? Фінансовий моніторинг – це коли ваші карти, вони перевіряються, чи у вас є достатній ліміт, чи ви є ФОП, якщо у вас великі обороти коштів. І, звичайно, якщо ви порушили свою банківську таємницю, цей фінансовий моніторинг пріоритетно піде на вас, то вас перших спалять, цьому, що у вас щось не в порядку е, от, з фінансовим. Потім, у вас фінансово-економічний стан також можуть знати і передати комусь. Е, звичайно, банки, вони по запросу можуть це зробити, але коли є банківська таємниця, все-таки у вас якийсь є захист. І так же само податково, вона, звичайно, може на вас подати заявку і отримати відповідь, але коли банківська йде таємниця порушена, то це робиться швидше і простіше. Тому думайте, чи вам варто це робити, чи ні. Як вивести тисячу від ЗЕЛЕНСЬКОГО просто на карту, щоб не було цього розділення, я не хочу на ліки, на комуналку і так далі. Або якщо маєте багато дітей, там три тисячі, чотири, що робити? Так, дивіться, є такий сервіс EasyPay, тобто ви поповнюєте рахунок на сімку і потім через EasyPay ви виводите їх назад на карту. Але цей спосіб також прикрили. І є спосіб інший. Це поповнити якомусь знайомому наперед комуналку, наприклад, за світло заплатили цих дві-три тисячі, і, а він вам налічку дав. Або рахунок комусь поповнив, а він вам налічку. Ось такий є простий спосіб. Кому було цікаво і корисно, ставте лайк і підписуйтесь.